Запорізька гімназія номер вісімдесят дев'ять – це сучасний освітній заклад, що впевнено крокує в ногу з часом. У дві тисячі двадцять четвертому році гімназія була відзначена почесною нагородою «Лідер розвитку STEM освіти» згідно з наказом Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Цю відзнаку ми отримали за системний підхід до розвитку STEM напрямів, а також за вагомі досягнення в педагогічній, інноваційній та науковій діяльності. У гімназії активно впроваджується комплексна система заходів, спрямована на підвищення якості освіти, розвиток критичного мислення, дослідницьких та проєктних навичок наших учнів. Протягом останніх двох років наш колектив тісно співпрацює з Національним університетом «Запорізька політехніка». Учні та вчителі беруть участь у STEM-марафонах, профорієнтаційних ініціативах, серіях заходів у межах проєкту «Канікули з Запорізькою політехнікою» та в інноваційній освітній програмі «Школа стартап». Найбільше нас вразили досягнення наших семикласників. Протягом другого семестру вони вивчали курс «Розумний будинок». Завдяки чотирнадцяти змістовним і захоплюючим заняттям, проведеним викладачами Запорізької політехніки, учні занурилися у світ смарт-технологій, опанували два де і три де моделювання та навчилися працювати з онлайн-симулятором Wokwi для платформи Arduino. У командній роботі учні проявили справжню креативність. Вони не лише проєктували свої розумні будинки, а й зважали на колірні рішення, систему освітлення, вплив температури та світла на психологічний комфорт мешканців. Фіналом курсу стали яскраві командні презентації, практикуму та урочисте нагородження кращих проєктів на базі університету. Щиро дякуємо викладачам Запорізької політехніки за підтримку, знання та натхнення.